Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати. Я переконаний, його дуже добре знають, особливо знають в IT-сфері Вінниці, України і не тільки. Сьогодні в мене в гостях голова Вінницької IT-асоціації Дмитро Софина. Дмитре, я радий тебе бачити.
Вітання.
Не бачилися ми з тобою давно, не бачилися ще до війни. Крайній раз ми з тобою зустрічалися і з Дашею Нешпорською. Я одразу про неї згадав. Чому? Тому що сьогодні Дмитро буде анонсувати захід, дуже серйозний, цікавий захід. Не буду я в нього забирати зараз кусок хліба, він сам скаже, що це, де це, як це і чому це. А сьогодні запросив, дякую, що ти завітав до мене, сьогодні запросив тебе для того, щоб аби переговорити, проговорити, хоча би так дуже-дуже бігло, дуже, можливо, навіть і поверхнево, про життя IT-сфери, айтішників, як ми кажемо, я нікого не хочу образити, інтелектуалів, я вважаю, дуже-дуже розумних людей, які є в Україні, які були в Україні, які обов'язково будуть в Україні. Але чи в тій кількості вони будуть, чи виїхали вони, чи навпаки залишилися? Як вони допомагають фронту, як вони допомагають економіці, наскільки сьогодні їхня вага, а навіть і питома вага в суспільстві виросла, або навпаки, ринок просів, немає замовлень, немає роботи і все пропало, все пропало. Дмитре, скажи мені, будь ласка. <laughs>
<laughs> Я не знаю, як можна встигнути вмістити в таке велике питання, <laughs> що було змістовно, але спробую.
Так, вибач. <laughs> Давно не бачились просто, вибач.
<laughs> Да, погоджуюсь. Да, дуже коротко. Ситуація, яка є, і що дійсно, що індустрія робить для перемоги. Яка ситуація є? На сьогоднішній момент IT-індустрія, мені здається, є єдина повноцінна експортна індустрія в Україні. Тому що ми всі чудово бачили ситуацію з металургією, з аграрною сферою, буквально, умовно кажучи, закрити порти, зробити проблеми на залізниці і все.
Угу.
В IT-індустрії тут, звісно, в цьому плані набагато, ну, умовно повезло, абсолютно умовно, все відносно. В плані того, що ми дійсно змогли, більшість компаній змогли залишити іноземні контракти. Не так все просто, я про це теж скажу, ну, щоб теж ми не жили в світі <laughs> рожевих ілюзій.
Щоб не було ілюзій все-таки.
Так.
Угу.
Але якщо дуже коротко, експорт є, валюта в Україну заходить. Звісно, Ті, хто орієнтували саме на український ринок, то, на жаль, цим компаніям дуже зле і погано, тому що якщо замовники, умовно кажучи, там були логістичні компанії, аптеки, рітейл український великий, в них є величезні складності, тому що вони офлайн. І, відповідно, і у IT-компанії, які там працювали, є теж великі складності.
Угу.
А експорт має іншу проблему. От я буквально перед тим, як до нас прийти, в мене є такий файл, я дивлюсь запити партнерів, що і кого вони шукають. І із приємного те, що всюди написано ні Росії, ні Білорусі, тобто вони не хочуть працювати з працівниками з цих регіонів, але у половини, якщо не більше, вказано і не з Україною.
Угу.
Тобто питання тут, знаєте, підтримують, підтримують, але коли стає питання бізнесу, стабільності, то, ну, вибачайте.
Чому? Угу.
І це, на жаль, такий, ну, неприємний кейс, але ми розуміємо. І питання в тому, що коли індустрія намагалась, ну, я розумію, що зараз не до IT-індустрії, ми не самі бідні і не самі обмежені, але коли ми розуміємо, що, ну, у нас у індустрії немає інструментів заспокоїти інвесторів і клієнтів. А чи можна було?
Ну, не ви маєте заспокоювати. Ну, в такій ситуації не ви маєте заспокоювати.
Так, да. Але в цьому те, знаєте, як між молотом і наковальнею. З одної сторони, ми як бізнес, ми працюємо на експортерів, наша мета заспокоїти клієнта. А клієнту потрібно, щоб його спеціаліст сидів, працював, щоб в нього було світло, щоб в нього було інтернет, щоб йому додому не прилетіла ракета.
Угу.
Найголовніше, на жаль або на щастя, щоб його хтось не забрав від своєї роботи.
Угу, угу.
І проблема якраз в тому, що ми стали нестабільні для іноземних клієнтів, тому що ми не можемо гарантувати. Ми не можемо гарантувати, що не мобілізують, тому що треба мобілізувати людей. Ну, я не можу сказати, що він, ну, чим айтішник відрізняється від агронома чи металурга.
Ще один момент, вибач, я тут тебе перерву.
Угу.
Були ж розмови про те, що IT-галузь, представники IT-галузі не мобілізувати. Були такі розмови.
Розмова.
Чим вони закінчилися?
Розмови.
Розмовами.
Дивіться, IT-індустрія, згідно з чинним законодавством, не є, як це сказати, так, вона напряму не підподягає до критичної інфраструктури.
Профільною чи... Угу.
Ну, умовно кажучи, будемо відверто, для людини, яка сидить, не знаю, працює будь-де, йому треба що? Щоб була вода, електроенергія, щоб в магазині були продукти, тобто це є критична індустрія.
Угу.
IT-індустрія, вона швидше йде в довгу тривалу. Тобто, умовно кажучи, якщо завтра всіх айтішників не буде, ми це відчуємо не одразу, ми відчуємо це протягом там півроку-року, коли просто ці кошти, які ми сюди заводили, вони просто перестануть потрапляти, і за ці кошти не будуть купувати товари, дитячі садочки, школи, магазини, сфера послуг, автомобілі, квартири, оренда.
Угу. Дмитре, а я особисто в першу чергу рефлексую, коли я чую IT-спеціаліст, я рефлексую в плані інтелекту, в плані мізків. Ну, це те, чого побачити неможливо, і зрозуміти, і оцінити дуже-дуже важко. Але це інтелектуали, це люди з вузько або широко заточеними мізками, і які не фізично, а знову-таки своїми мізками, вибач, я вже п'ятий раз це кажу і повторив, саме вони створюють і цю і додану вартість, вони створюють і безпеку країни, вони створюють те саме програмне забезпечення.
Угу.
Ну, приклад, ми з 1 січня маємо перейти, у нас фонд соціального страхування має перейти під пенсійний фонд. В принципі, є такий законопроект, до цього часу він ще не підписаний, є вже інші законопроекти, які кажуть, не треба цього робити, але в будь-якому випадку це має бути все комп'ютеризоване, все має бути програма, все, хто це напише? Воно до цього часу не написано ще.
100%.
Це взагалі щось останніми днями я просто проговорюю ці моменти, і дійсно, якщо цього не буде, ну то вибач мене, хто це зробить?
Ну, я б навіть так розділив на дві частинки. Перша частина – це в контексті того, що так, дійсно, майбутнє виключно за якраз технологічними розробками. Тому що ми всі уходимо в онлайн, діти вчаться в онлайні, пенсії отримуємо на карточки банківські.
Угу. Та.
Ну, тобто це все технології. Тому, умовно кажучи, якщо 100 років назад треба було багато нам людей, які працюють на заводі, зараз ці люди треба в IT-індустрії. Тобто ми, ну, тут нічого такого немає, це просто цивілізація і розвиток. Тепер другий момент. Першу частину своєї розповіді я так поділився більше, знаєте, позицією не нас, як індустрія IT, що ми не жаліємося. Ну, така ситуація, всі ми, вся країна в цій ситуації.
Угу.
Просто поділився думками клієнтів і чому ми отримуємо відток і, ну, складності. А от з приводу того, що реально IT-індустрія робить в країні і куди задіють мізки, то зрозуміло, по нашим оцінкам, десь близько 4-5% були мобілізовані. Це люди з досвідом, і ці люди, які дійсно потрібні на фронті, і питань немає, тому що, ну, має хтось, хто має керувати дронами, які літають, <clears throat> мають люди, які мають якусь нестандартну смикалку, математику.
Угу.
І ми всі чудово бачимо ці чудові відео, коли з неба прилітають бонуси певним представникам Сходу нашого континенту, скажімо так.
Угу.
Але дуже великий відсоток за дослідженнями IT Ukraine, близько 88% працівників індустрії донатять благодійним фондам напряму на рахунки Збройним силам. І це теж дуже велика підтримка і допомога. І третій великий аспект, який не потрібно забувати. Наприклад, я буквально вчора повернувся зі Львова. Ми були на хакатоні медичному від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Це перший хакатон взагалі в Європі на цю тематику від ВОЗ. Так ось, там зібралось близько 50 талановитих команд, медики, але й айтішники, тобто якраз цей симбіоз.
Угу.
І команди настільки круті рішення запропонували, і я сижу і думаю, блін, ну от завтра їх впровадити.
Тримай себе в руках. <laughs> Тримай себе в руках.
<laughs> Я розумію, оці рішення от завтра би запропонувати.
Угу.
Ми би спростили роботу медичної галузі, просто банальної комунікації між лікарем і пацієнтом. Тобто, от, нібито маленька частинка, але я знаю, що подібні речі відбуваються і в оборонній індустрії. Є хакатони, є заклади, є події, де IT-індустрія працює на допомогу військовим. От мало навіть коли нещодавний фонд Притули, коли придбав доступи до супутника ICEYE, я особисто виходив з допомогою опрацьовувати ці дані.
Угу.
Тобто ми хотіли за рахунок штучного інтелекту опрацьовувати ці дані.
Угу. Угу.
Але, звісно, нам ніхто не дав це. Державна таємниця, ніхто не дасть ці дані. Я казав, ну дайте нам просто і будь-які доступи.
Ні, ну є спеціальний доступ, є спеціальна система, розуміємо це.
Да, тобто є певні питання.
Угу.
Але я веду якраз до того, що ми, як індустрія, готові допомагати і допомагаємо і донейтами, і службою, і рішеннями для військових. Тобто тут навіть питань немає. Інше питання, що ми будемо робити після перемоги. Рано чи пізно ж переможемо. І як відбудовувати країну, коли заводи зруйновані і інша історія. Тому мені здається, якраз тут IT-індустрія має виступити як якийсь такий паровоз, який потягне всю нашу цю індустрію. Але ось тут, на жаль, є проблеми.
Ну, я думаю, так, сконцентрує і видасть на гора команди і чіткі вказівки, як працювати, де працювати і взагалі, що буде після перемоги. Чекаємо від пана Залужного, однозначно.
100%. 100%.
Він скаже, де, що, як і чому, і практично ми всі йому віримо, і ми всі чекаємо і готові саме робити так, як він скаже. А в тому числі це і буде IT-сфера. Окей, перша половина нашої розмови навіть трошки більше вже пройшла, і я так зрозумів, що одним словом можна сказати, трошки просіли.
Да.
Просіли замовлення, просіли роботи, просіли, просто просіли.
Да.
Окей, а тепер давай все-таки на позитив. Ну, у нас має...
Але перед позитивом маленька така ремарка. Просіли якраз за рахунок того, що клієнти хочуть стабільність. І клієнти почали робити замовлення в країнах наших друзів близьких в Польщі, в Румунії, в Чехії.
Угу.
І, на жаль, ми від цього не застраховані. А тепер до позитиву.
Ну, чекай, не застраховані. Ринок то відкритий. Ринок відкритий.
Ну, як він відкритий?
Ну, от скажи, от як? От я, наприклад, вважаю, що ринок відкритий. Тобто, в принципі, ну, хто раніше встав, того і тапки. При тому, при цьому, що тапки мають бути А. Теплими, Б. Шерстяними, В, С і так далі, так далі, так далі, так далі.
Ну, він не зовсім відкритий зараз, по одній причині, що, ну, от, наприклад, в нас звернулося до нас декілька компаній і кажуть, нам потрібно відрядити у відрядження фахівців, тому що клієнти хочуть побачити, з ким вони працюють.
Угу.
Вони не можуть сюди приїхати, вони хочуть побачити. Все-таки, ну, це міф, що можна повністю все в онлайн перевести. Ніхто не відміняв людського спілкування. А організувати ми це не можемо, тому що, з одної сторони, є представники, які користувалися легальними доступами і не повернулися. Ну, на жаль, і за них, і цих <laughs> добрих, в нас немає законних підстав виїхати тимчасово, хоча б навіть на відрядження, з клієнтами зустрітись, повернутися у індустрії.
Угу.
А є відрядження, на жаль, воно не працює. Ну, воно анонсовано, але по зрозумілим причинам його просто неможливо.
Угу.
Ну, тобто ідеального варіанту немає, ідеальний варіант – це тільки перемогти і тоді відкривати повністю ринок і працювати далі.
Окей, скажи, будь ласка, от якщо кількість не брати до 24 числа і зараз ми маємо вже, ну, майже завершення року, ще нам залишилося пару місяців.
Угу.
Кількісно, ти відчуваєш, що в Вінниці IT зменшилося спеціалістів?
Якщо ми кажемо про Вінницю, то перше, завдяки те, що нам, до речі, гріх бідкатись, тому що тут от я хочу подякувати і обласній військовій адміністрації, і міській раді, хоча я ніколи не влазив в політичні такі історії, але подякую, тому що от коли ми з ними почали спілкуватися, ми якісь питання могли вирішувати в межах закону на місцевому рівні.
Так. Угу.
В інших регіонах, максимум там у Львові щось виходило, або дуже погані приклади там аля, не буду назвати ці області.
Угу, угу.
Тобто в нас з цим стало добре. Друга картина все-таки...
Тобто ви можете говорити, вас чують, вам відповідають і ви чуєте.
Так.
Тобто є якийсь, принаймні якийсь діалог є.
Абсолютно, да. От, здавалось би, діалог і якісь маленькі речі, які ми можемо вирішити в межах законодавства тут на місці.
Угу.
Це дуже великий плюс, і тут це зіграло великий, великий плюс.
Другий плюс, але він, знаєте, плюс знаком мінус. Це коли до нас приїхали з Харкова, з Одеси, з Миколаєва. І по нашим цифрам кількість IT-фахівців в регіоні, з одної сторони, ті, хто були до війни, зменшилось десь на 25-30%, але місцеві, так.
Угу. Зменшила саме місцева кількість. Угу.
Але помножити на 2 – це ті, хто приїхали. Тобто приїхало дуже багато. І питання тут настає, яким чином їх утримати в регіоні. Тому що це додана неймовірна вартість. І я вам чесно скажу, зараз відкрий кордони, я не впевнений, чи вони всі залишаться. Хоча є дослідження, де вказують, що лишаться, але знову ж таки, не вони приймають рішення. Замовник.
Угу.
Ну, заберіть замовлення з Україною, ну він фахівець або вийде.
Ну і все, і виконавець поїде шукати інші.
Да. Да.
Є якийсь рецепт, ну ми ж всі хочемо оцей от вічний рецепт, рецепт, який спрацьовує завжди на 100% від абсолютно всіх хвороб. Є рецепт, як це зробити, що це зробити? Ну, от дивися, я чіпляюся за що. Можливо, зовсім неправильно, але от ти сказав, що нещодавно був у Львові, і, до речі, тут можна анонсувати, що і ти знову-таки будеш у Львові, знову-таки їдеш на хакатон.
Так.
І я хочу сказати нашим глядачам і слухачам, що от з паном Дмитром ми вже домовилися, і буде ще Даша Нешпорська. І в понеділок ви приходите і розповідаєте, з чим ви приїхали, як ви, де ви, що ви. Знову-таки великий хакатон, великий майданчик, знову-таки у тому самому Львові, по-моєму.
Да, на жаль, у Львові другий раз, да.
Угу. Ну, а що, на жаль, класно?
Ну, тому що хотілося б, щоб і в Вінниці схоже відбувалося, але
Ну, да. Ну, звісно, тут я тебе розумію чудово і підтримую, хотілося б, але тим не менш. А, до речі, чому буде присвячений, що за тематика?
це величезна конференція, IT Arena називається, найбільша конференція Східної Європи. На неї приїжджають, ну, в більшості ком'юніті зі всієї України IT-фахівців, а також до війни приїжджало багато іноземців. Хоча я якраз їду туди на декілька зустрічей з іноземними партнерами, і тобто існують іноземці, які якраз все одно вирішують приїхати в країну, і в цей, скажімо так, не всі клієнти погані, є клієнти, які все-таки готові ризикувати і працювати з нами, з українцями.
Угу. Угу. Ну, от я також хочу тут підхопити саме цю мелодію твою і сказати, що ось, якщо вони приїжджають, значить вони вірять. Якщо вони вірять, значить у них є ця довіра і, можливо, от знову-таки ці замовлення і так далі, і так далі, і так далі.
Вірять.
Так ось, зупинимося, ми зупинилися, вірніше, на тих фахівцях, які до нас приїхали
З інших регіонів.
на жаль, з Харкова, де там обстріли постійно йдуть, і з інших регіонів, вони до нас приїхали. Що з ними буде? Як ви їх зустріли? Як вони вас зустріли? Чи говорите, чи розмовляєте ви однією мовою? Чи от що?
Я вам скажу так, на прикладі, мені подобаються дуже приклади, реальні кейси.
Угу.
Кінець лютого, наш офіс зменшився, напевно, в разів 10, а всі локації ми віддали під житло фахівцям з Харкова, з Києва. Наші колеги Letyshops, вони взагалі свій офіс перетворили повністю на тимчасовий, ну, на момент перші місяці війни, як точка тимчасового перебування вони не тільки айтішникам відкрили, а всім іншим відкрили, що можна було в них переночувати, поїхати далі.
Угу.
І так практично всі компанії, NSEO, PAM, надавали певні якісь, забирали, по-перше, своїх колег, з іншої сторони, допомагали їхнім родичам, іншим просто людям незнайомим. Тобто індустрія спрацювала ідеально.
На вимогу часу спрацювала.
На вимогу, так.
Угу.
І на відміну там від деяких, на жаль, ну, мені абсолютно це не подобалась ситуація з ринком вартості оренди житла. Тому що, знаєте, як кажуть, кому війна, кому мать дорога.
Угу. Угу. Угу.
Я спеціально це на цій мові сказав, <laughs> тому що на українській це не етично. Але ось це спрацювало не дуже добре якраз. Люди тікали з тих регіонів, вони приїжджають, а тут ціна оренди житла як в Західній Європі. І, звісно, ці фактори вплинули на те, що не всі лишились у Вінниці.
Угу.
То, що ми в себе бачимо, лишились тільки люди з Харкова, з Миколаєва, київляни або виїхали до Львова, або до Києва. І ми все-таки намагаємося якимось чином втримати тих, хто є. Але ті, хто лишається, в них, в принципі, бажання є, можливо, лишитися, але більшість все одно хочуть повернутися додому.
Ну, знову таки, тут мені здається, що найбільш акцентованим моментом буде наявність роботи.
100%.
Наявність роботи, вона і безпеки, воно потім перекриє обов'язково і вартість житла, і вартість харчування, і вартість проживання взагалі, будемо так говорити.
Безпеки. Так, ну я б додав ще один момент. Я звернув увагу, перспективи життя їх дітей. Оце от найключова історія, тому що більшість людей, навіть ті, хто встигли виїхати до початку війни за кордон, а ми бачили, багато виїжджало, тому що іноземні клієнти прямим текстом казали, або ви виїжджаєте, або ми не працюємо з вами.
Угу. Угу.
І, на жаль, ну, на деяких фахівців це спрацювало.
Угу, угу.
І спрацювало ключові меседжі які? Діти. Куди діти будуть ходити в школу? Ну, наприклад, ну, в мене дитина, <laughs> я шокований, тому що третій клас, 2 роки, дякую пандемії, онлайн навчання, третій рік війна, да, війна, і я думаю, ну, чисто з наукової точки зору, мені цікаво провести буде дослідження там через років 15, 18, 20, як це вплинуло на це покоління, ця війна, тому що, ну, як ми можемо говорити про якісну освіту, і Да, а якщо, ну, да, 100%.
В лапках дякую. Угу. Ставимо три крапки. Все, ставимо три крапки. Я чекаю вас разом з Дашою, чекаю в понеділок.
Супер.
Ще одна характеристика. Голова Вінницької IT-асоціації, кома, дослідник. От зайти на твою сторінку, подивитися, дослідник сьогодні Дмитро Софина був в ефірі на майданчику першого вінницького мультимедійного майданчику. Вибач, так повторююся, «Час змін». Дякую тобі. До понеділка, не так вже довго і залишилося. Мені дуже буде цікаво послухати вас, що ви побачили, що вам запропонували, можливо, якісь нові кейси або якісь зміни, знову-таки, в напрямку. Ну, будемо бачити до понеділка. Ставлю три крапки. На цьому прощаюся абсолютно зі всіма. Пам'ятаємо, ми ще на один день ближче наблизилися до нашої перемоги, і все буде Україна.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.